Так, вітаю. Я сподіваюся, що цього разу все буде окей. І наша сьогоднішня тема – це є фішки тайм-менеджменту або фішки організації часу для того, щоб наші цілі, які ми запланували, збувалися. І це насправді дуже цінно розуміти, що є те, що ми хочемо, і є певні кроки, як цього досягнути. І це є певний шлях, і є процес, і є результат. Та? І для того, щоб ми отримали цей результат, нам треба перше розуміти, хто цей результат буде робити, відповідно, це ми є. От, і які кроки мають нас привести, перше, друге, третє, десяте, до тих цілей, які ми собі запланували. Тому фішки тайм-менеджменту сьогодні буду ділитися своїми напрацьованими лайфхаками, якими вже кільканадцять років користуюся, роблю щось роблю краще, щось не настільки, якби вже впроваджила в звичку, але також вам рекомендую принаймні розпочати цей шлях або продовжити, хто вже знає про це, тому що це насправді дуже цінно. І ви вже половину шляху якби, пройшли, тобто ви вже вчилися пробачати собі свої помилки, це також певна така фішка, підхід до своїх цілей, до своїх досягнень, до свого результату. Ви вчилися бачити свої минулі досягнення, тобто вірити, що якщо вам щось вдалося в минулому, то вам обов'язково має вдатися і в наступних там цілях, проектах, і в ваших бажаннях, чого ви потребуєте. Наступне – це ви ставили свої цілі, тобто ви, ну, якби прогнозували, що би ви хотіли бачити в своєму найближчому майбутньому. І це також стосується того, що не всі, ну, це вже початок цього шляху, тому що не всі задумуються над тим, що вони хочуть. Багато людей просто пливуть за течією, і їм це не добре, не погано, просто їм хтось інший ставить якісь певні завдання, цілі, і вони їх виконують. Це також нормально, та? Просто хтось приходить до того, що він сам чи вона сама собі ставить ці цілі. І це вже тоді більша відповідальність на нас, але і більше результату можна очікувати від самих себе. І хто на це впливає? На це впливаємо вже ми з вами. Та? Тобто ті, хто хоче чогось, готовий за це брати відповідальність і діяти. І тому на початок я би, якщо хтось, хто буде собі записувати, чи я ще потім постараюсь скинути коротенький конспект, то перше, що нам треба зрозуміти в цих фішках тайм-менеджменту, що має бути Найперше дбати про себе, та? Це перша фішка того, хто виконує, якби, та, ці всі цілі, це ми є з вами. І тут я хочу, ну, якби, так, якби скерувати вас на те, що мінімум 1 годину в день треба приділяти для свого ресурсу, для наповнення своєї душі, тіла, розуму і емоцій. Це і про три дрібні справи, бажання, які ми писали з вами, та, тобто якими ми наповнюємо своє життя, та, які ще не є нашими прям цілями великими, та, але вони дають нам ресурс бути тут і тепер, жити, радіти, та, давати самим собі підтримку, сили, відновлення, енергію і так далі. І тому, вкладаючи, та, в своє тіло, скажімо, роблячи десь відпочинок, десь зарядку, десь спорт, десь прогулянка, десь басейн, та, тобто і так далі, десь здорове харчування чи вода, ми тим самим підтримуємо свій фізичний стан. Коли ми дбаємо про розум, та, ми щось навчаємось, читаємо, дивимося, аналізуємо, та, тобто ми також, ну, якби даємо підпитку своєму розуму, не даємо йому засохнути, як я кажу, ми його розвиваємо. І це насправді завдання, та, людини розвиватися, не стояти на місці, а постійно рухатися, щось, ну, якби, та, вдосконалюватися і покращувати свої якісь навички, розумові, інтелектуальні, не знаю, духовні, <laughs> емоційні і все решта. Та. От, і ви це робите, та, тобто ви це підтвердили тим, що ви є, та, наприклад, там, на марафоні чи на якомусь навчальному курсі, і це вже є ваш вклад в свій розум. Далі це йде емоції, тобто це про те, що для вас приємно, що ви для себе можете зробити для своєї емоції радості. Це може бути якісь ті дрібні речі, та, які ми писали, десь розмова, десь кава, десь прогулянка, десь захід, десь схід сонця, ну і так далі, і так далі. Тобто те, що вам викликає якесь певне захоплення, зачудування, здивування, та, цікавість, радість, та, це все те, що ми можемо для себе самі створити, та, і бачити це навколо нас. І це дає нам ресурс діяти далі, йти до наших же цілей далі. Ну і, звичайно, що духовний, та, духовна складова для того, щоб розуміти, що є в цьому якийсь певний сенс, є ціль вища наша, та, тобто якесь є духовне відновлення, в когось молитва, в когось медитація, в когось навіть в театр піти, та, тобто чи якусь музику гарно послухати таку, та, для відновлення. Це також такі кроки, які дають нам сили і на щодень. Та. І тому оце дбати про себе щодня, це є першою фішкою нашої організації часу, та, для того, щоб здобувати ці цілі, про які ми з вами говоримо, чи говорили раніше і записували. Другий такий лайфхак, який я би хотіла з вами поділитися, це планування, та, і по-іншому я б його назвала ще, ну, якби, чому це так важливо, та, і чому планування саме таке важливе, тому що є таке підтвердження, та, що наш наш мозок або ну, якби, наша така внутрішня потреба є в структурі. Тобто ми хочемо зробити так, щоб все довкола нас, ну, якось підпорядковувалося, мало певну якусь послідовність. Ми хочемо знати, що буде, що за чим, і тобто як це можна спрогнозувати, як це можна контролювати. І якраз саме планування дозволяє ну, наприклад, це зафіксувати і побачити, ну, якби, зв'язок ефективності, тобто, ну, з бажанням контролювати і з бажанням отримувати результат. Та, це якби в цьому поєднується. І тому оце, тобто там наступною фішкою буде саме планування, і воно, ну, якби воно є різне, його можна вчитися, якби в цьому є спеціальний курс тайм-менеджменту, та, які різні підходи є в плануванні, але шукайте, шукайте книжки, шукайте відео, шукайте, якщо у вас є потреба в цьому, тобто глибше це в цьому розвиватися. А сьогодні я так якби дам такі вам просто чіткі інструкції, <laughs> як це робити. Тому перша така, це вже якби підпунктик до планування, це фіксувати дату і час тих, не знаю, подій, справ, завдань, які, ну, якісь зустрічі, ну, я не знаю, все, що може бути, ну, якби, в списку, в подій, в планах і так далі, його треба фіксувати. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас в якихось кроках до цілі є там туди подзвонити, туди піти, там домовитись, то ви зразу поставте конкретну собі дату в календарі, коли ви цим будете займатися. Та? Тобто тоді я подзвоню до того-то, або вже негайно це можна зробити, та? Або тоді-то, тоді-то. Тоді я зустрінуся з цією людиною, тоді я пошукаю таку-то, таку-то інформацію. І таким чином ви вже собі даєте, ну, якби, своєму мозкові, ну, якби, таку інструкцію, що я вже рухаюся, я собі це запланувала і я це буду виконувати. І це також дуже гарне таке певне зобов'язання самій собі, тобто як певний такий навик, ну, якби, це планувати і потім виконувати, дотримуватися того запланованого. Наступне – це такий підпунктик до цього, це систематизувати свій день, та? Тобто, щоб розуміти, ну, що за чим відбувається, і оцей план якийсь такий, хай буде короткий план на день, та? Хай ви розумієте, що ви зранку зробите то, а в обід то, а вечір то, навіть якщо це не суто прив'язано до години, але ви маєте якби чітке якесь таке розуміння, що ви маєте встигнути за цей день, то ви обов'язково встигнете це, та, або більшу частину цього встигнете, тому що якщо ми нічого не плануємо, то ми можемо так і нічого не зробити, та, за цілий день. А насправді, якщо врахувати час, то ми дуже маємо багато часу, просто ми його не звикли рахувати, не звикли планувати, і деколи буваємо просто, що ми рухаємося за течією і витрачаємо дуже багато часу на соцмережі, на гортання стрічки в соцмережах, на просто якісь розмови, балачки пусті, та, або читання статей, які вам не потрібні, ну, якби, які вам не ні до розумового, <laughs> ні до інтелектуального, ні до професійного, ні до особистісного зростання і так далі.
Тому, якщо порахувати, та, тобто на що ми витрачаємо <laughs> свій час, та, то ми зрозуміємо, що в нас є час, який ми можемо вкладати, наприклад, там десь в те, що стосується наших цілей. Наприклад, комусь там вчити мову, комусь здобувати якийсь там сертифікат, якесь навчання, якийсь треба виділити час на якийсь інструктора і так далі, і так далі. В кожного своє. Але насправді час є, пам'ятайте, просто його <laughs> треба спочатку якби запекати в календарі і, ну, якби систематизувати, що коли ви будете робити. І ще один такий, якби, підхід до цього, що, ну, якби, якщо тяжко взятися за якусь велику справу або велику ціль, дуже добре розбити її на маленькі підцілі, та, тобто такі підзавдання. І розуміти, що, не знаю, бестселер пишеться по одній сторінці в день, та, тобто, або прибирається будинок з одного поставленого на місце, поставленої місце речі, чи підмести, та, наприклад, там одну частину підлоги. Це є початок, якщо ми це робимо все крок за кроком, то можна дуже багато до чого дійти. Та, так само велика гора посуди миється по одному горняткові. Так само тут, та, тобто великі цілі можемо робити частинками та завданнями, і ми точно через деякий час прийдемо до тої своєї цілі. Тому коли ви розділили ці ну, та, тобто якусь ціль чи підзавдання на підзавдання, тоді просто берете і виконуєте і записуєте в календарі, коли ви саме це будете робити. Та? Тобто це може бути прив'язано до дати дня, а може бути просто в такий-то день чи в такий-то тиждень я хочу це зробити. І це, ну, якби, та, важливо <laughs> для себе, якби, розуміти, підтримувати, підтверджувати. Гаразд, і рухаємося далі. Наступною нашою такою фішкою в тайм-менеджменті буде таке визначення, ну, якби, та, якби, йду до пріоритетів, та, що для нас важливо, що для нас не дуже важливо. І так само це стосується наших цілей. І щоб ви знали, що коли ми рухаємося до, ну, маємо якийсь вже навіть план дій, маємо якісь завдання, щоб ми досягнули своїх цілей, та, завжди знайте, що є 80% зусиль наших, та, тобто нашої, не знаю, метушні, як я деколи кажу, та, зусиль, дій, завдань, от ми там метушимося, щось робимо, але вони в ефективності дають тільки 20% результату. Та, тобто дуже багато зусиль, тобто 80% зусиль дають тільки 20% результату. І ви також можете відмітити, які справи в ваших, та, якихось таких завданнях чи планах саме такі. Тобто ми їх робимо, але якби толку дуже мало. Та? І є другий підхід, що є 20% ваших зусиль, якихось справ, контактів, не знаю, подій, дзвінків, та, які можуть дати вам 80% результату. І дуже добре їх, ну, побачити і саме на них сфокусуватися, саме їх зробити пріоритетними в, ну, досягненні тих цілей. Тому що у вас вже тоді зразу за короткою, за якоюсь після одної події, чи одної зустрічі, чи одного дзвінка, чи одної статті, чи одної якоїсь інформації, яку ви знайшли, ви вже можете мати 80% результату. Та? Тобто як це цінно зрозуміти, які справи, які завдання варто робити для своїх цілей, тому що насправді вони такі є. Та? Головне визначити, <laughs> що пріоритетно і що я можу робити вже негайно, або запланую собі та найближчим часом це зробити, щоб вже мати відчуття, що ось-ось в мене вже майже готовий результат, та? Тобто і я тільки там доточую вже в кінці якісь певні деталі для того, щоб отримати 100% того результату. От, і оце пріоритетність оцих, та, тобто це таке правило Парето, воно так і звучить, що 20% зусиль дають 80% результату. Головне визначити, які це зусилля <laughs> і якого результату ви хочете отримати після них. І це дасть вам, ну, якби силу, енергію та діяти, і ви зрозумієте, що вам не треба 20 якихось там, ну, можливо, вони і потрібні, але деколи ті менші завдання можна комусь делегувати, когось попросити щось, а деколи їх і не треба, тобто вони зайві можуть бути. Та? Тому сконцентруйтеся, сфокусуйтеся на тих основних та пріоритетних завданнях по ваших цілях, та, для які точно вам, ви знаєте точно, що вони принесуть вам результат. От, це також дуже важливо, тому що деколи оцих 80% наших зусиль, якихось та, щоденних завдань, ми робимо, ну, ніби дуже багато, але ефективність дуже маленька, і від того ми дуже можемо помало рухатися до наших цілей. От, це такий перший такий блок, який би хотіла по фішках поділитися. І наступний, другий блок, це хочу поділитися саме таким правилами, якими я користуюся сама, і вам пропоную такий підхід до своїх справ робити. Та? Це є перше таке, їх і 5 буде, здається, 5 правил, але вони насправді дуже допомагають <laughs> мені особисто, сподіваюся, допоможуть вам. Перше правило – це правило 2 хвилин. Тобто, от якраз, <laughs> щоби ну, якби не тягнути в довгий ящик та, тих якихось дрібних справ, які можна зробити, як то кажуть, і забути, то краще їх зробити вже і негайно, і да, рухатися далі. Тому якщо у вас є якихось 2 хвилини часу, та, і ви хочете щось, ну, як то кажуть, трошки рухнутися до своїх цілей, то ви можете навіть такими малесенькими мінімальними кроками рухатися, якщо вже якби, та, є лише 2 хвилини, та, то ви можете щось зробити для своїх цілей. Це може бути, ну, якби те, що вам, ну, як то кажуть, важливо, та? Тобто це може бути якесь там слово, одне слово в англійській вивчити, наприклад, та? Тобто, чи якийсь один телефонний дзвінок, який багато вам чого вирішить. От краще зробіть це вже і негайно, та? В тих 2 хвилини. І може таке бути, що навіть оцей маленький крок, отих, та, мінімальний, але він може бути в тих, пам'ятаєте, тих 20%, та, які можуть дати 80% результату. Та? Деколи ми якісь такі маленькі кроки ніби відкладаємо, але вони можуть бути, ну, для нас, можливо, не дуже комфортними на початку, але вони можуть бути дуже результативними в нашій там співпраці, чи в нашому проєкті, чи ще в знайомствах з іншими людьми. Тому краще взяти це зробити, якщо це займає не більше 2 хвилин, то зробіть цей дзвінок, чи зробіть цей, ну, заплануйте собі якусь там певну дату, чи прочитайте то, та, чи вивчіть то слово, чи прочитайте одну сторінку, та, якби все, що може таке дрібненьке зробити, це, ну, варто робити. Наступне правило – це є правило 20 хвилин. Це вже більше, ніж 20, і це вже треба трошки якби виділити цей час. Ну, але це правило звучить так. Якщо ви будете робити щось, що важливе для вас протягом 20 хвилин, щодня або хоча б через день, та, тобто ви точно будете рухатися цими маленькими кроками до своїх цілей. І деколи це може бути, наприклад, якщо у вас ціль в взаєминах, покращити взаємини, наприклад, там, з друзями, з коханою людиною чи з дітьми, то це правило дуже класне, тому що, наприклад, там розмова з дитиною, чи з чоловіком, чи з подругою протягом 20 хвилин може дати, ну, побудувати стосунки, дати підтримку, емпатію, розуміння, співчуття та побудову стосунків і дуже мати хороші результати, та, від цього. Так само, якщо ви, наприклад, знову ж таки, ту саму якусь мову вивчаєте, ви виділяєте 20 хвилин щодня, і ви на якийсь перегляд відео, якесь подивилися якусь там відео, статтю прочитали, чи якесь завдання зробили, але це регулярно, то ви точно себе, ну, як то кажуть, не впізнаєте через певний період часу, тому що ви оцих невеличку кількість хвилин присвятили тому, що для вас важливо. Це може бути, якщо у вас ціль в здоров'ї, то ви можете, ну, якусь, не знаю, ту саму зарядку, чи те саме прогулянка може бути тих 20 хвилин, чи просто відпочинок 20 хвилин, і це вже вам дасть енергію для вашого здоров'я, для ваших цілей. Це може бути навіть до прибирання в хаті, та? Якщо ви 20 хвилин приділите для того, щоб навести це прибирання по верхах, такий порядок по верхах, в вашому домі завжди буде затишок. 20 хвилин можна використати, ну, взагалі до будь-якої <laughs> сфери можна їх, якби, та, ну, якби, застосувати для того, щоб це може, кажу, бути в здоров'ї, в навчанні, в стосунках, відпочинку, в умовах комфорті життя і так далі, і так далі, там, з подругами, з рідними, та, тобто ви побачите, як може змінюватися життя, коли ви якби ніби концентруєтесь, фокусуєтеся на якомусь завданні протягом 20 хвилин, але регулярно. Тому користуйтеся цим правилом, воно насправді, це правило називається малих кроків, але регулярних, краще постійно, регулярно, ніж такими ривками.
От, наступне правило – це є правило 72 годин або 3 днів. І це правило звучить так: якщо у вас виникла якась ідея, як щось вдосконалити, покращити, змінити або ну, поправити, докрутити, та, щось в, ну, не знаю, в цілях, проектах, в завданнях, в якомусь, та, тобто в тому, чим ви займаєтеся, зробіть хоч якийсь крок протягом 3 днів. Тобто сконтактуйте з кимось, дізнайтеся більше інформації, або принаймні запишіть, що це для мене важливо, та, я хочу на це приділити більше часу. Тому що таке є підтвердження, та, що наш мозок, якщо ми цю ідею не втілимо <laughs> та, протягом 3 днів, то ми маємо шанс її просто забути. Та, і потім, ну, якби, можемо шкодувати, що в нас була така гарна, геніальна ідея, та, а хтось там інший її вже, не знаю, скористався нею там через деякий час, наприклад, а ми нічого з нею не зробили. Тому оце, ну, стосовно ідей, це насправді дуже важливо, тому що ідеї бувають різні, та, не знаю, маленькі, великі, та, повсякденні, ну, глобальні. От, але якщо ви почнете принаймні задумуватися над цим, записувати і думати, як я можу це втілити, ви насправді можете стати тою людиною, яка втілює багато ідей, хороших ідей, шукає послідовників, шукає тих, хто, ну, партнерів, наприклад, та, як це можна разом робити. І тоді ви можете мати набагато більше, ну, там, і команду, і більше реалізованих цих ідей, і, ну, якби користуйтеся цим. Та? Тобто треба пустити в хід цю ідею протягом 3 днів. От якби таке, ну, якби такий підзміст цього правила. От, наступне правило – це правило 21 дня. В чому воно полягає? В тому, що вироблення звички щось робити, наприклад, то саме планування, чи те саме якась послідовність, наприклад, там якісь в зарядці, наприклад, чи в вивченні чогось, чи в набутті якоїсь звички, та нам потрібно нашому мозку мінімум 21 день це повторити для того, щоб це стало нашою звичкою, щоб ще краще там закріпити і дійсно, ну, там, впровадити в життя, кажуть, що до 50 днів потрібно, але мінімум 21. Це було таке дослідження, поділюся дуже коротенько з вами, що робили дослідження і дали людям, ну, таким якби учасникам дослідження дали можливість носити окуляри, які перевертали зображення вверх дном, та, головою вниз. Тобто вони бачили людей, якби, та, перевернутим зображенням. І хтось витримав це там 21 день, хтось, як то кажуть, зійшов з того дослідження, та, але саме через 21 день вчені дослідили, що мозок настільки адаптувався до того перевернутого зображення, що люди вже, ну, якби не відчували, що, ну, тобто воно якби стало вже нормальною картинкою, та, тобто, і, ну, якби прийшли до висновку, що саме 21 день, навіть, ну, якщо ми робимо якісь певні зусилля над собою, та, щось тренуємо, якісь здобуваємо навики, воно дозволяє нам це, ну, сприйняти як це наше, та, як наш навик, наше, ну, якби, не знаю, частина нашого характеру, та, тобто, чи наших таких софт-скілів, та, як тепер модно казати, та, тобто таких наших особистісних навичок. Тому користуйтеся цим і дивіться, які навики, та, ви можете собі виписати, наприклад, які навики вам потрібно ну, впровадити в життя, та, тобто це може бути щось дуже простеньке, там, наприклад, прокидатися в такій-то годині, лягати в такій-то годині, не знаю, виконувати 5 завдань важливих на день, та, тобто, ну, якби це ви самі собі придумуєте якийсь навик, та, і можете його потім тренувати протягом 21 дня і побачити, що вам це дало. Та? Тобто, я кажу, це може бути будь-в чому, але регулярно, і якщо вже, ну, якийсь день цього не зробили, то треба знову, ну, ніби стартувати з першого дня. Але це дійсно дає можливість нам, ну, впроваджувати своє життя, вдосконалювати ті навики, які, ну, нам хочеться, але ми десь, наприклад, ну, не можемо до кінця собі, ну, ввести в звичку таку. Так. Тому користуйтеся, це насправді круте правило, <laughs> я вважаю, і це не такий великий термін, щоб можна було це, ну, якби, відкладати, та, тобто це можна краще, ну, принаймні про, знаєте, таку, включіть оцю таку цікавість, цікаво, чи я це зможу зробити, спробувати, та, взяти якийсь один навик і протягом 21 дня потренувати. Наступне наше правило, це правило, це вже п'яте, здається, та саме в цих таких другому нашому блоці, це правило 10 тисяч годин. І це правило чим цінне? Тим, що після 10 тисяч годин, якщо ви вкладете в будь-яку справу, та, чи це в нову професію, чи це, не знаю, ну, якщо вже у вас є якийсь досвід попередній, то ви вже є в цій темі точно професіоналом, якщо ви вклали більше 10 тисяч годин. А якщо це щось нове для вас, та, то ви маєте розуміти, що ви не можете бути зразу на початку професіоналом і експертом. Та? Має пройти певна кількість напрацьованих годин, в якій ви в цій темі, ну, працюєте, та, вдосконалюєтеся, шукаєте, практикуєтеся, та, і маєте результат. І саме 10 тисяч годин підтвердили вчені, що це є такий шанс бути, ну, <laughs> стати професіоналом в цій сфері. І це також дає певне, ну, знову ж таки, це хтось може від цього засмутитися, а хтось може навпаки собі порадіти від того, що Тут якийсь також є обмежений, ну, якби час, чи, ну, якби, та, якби години ці самі, що ви розумієте, що вам не треба там це, ну, як кажуть, цілу вічність робити, та, щоб вас до вашого професіоналізму потрібний просто певний час пройти, та, тобто я, наприклад, я себе таким чином заохочую, наприклад, там, вивченні англійської, та, я кажу, я ще не експерт поки що, але я тільки на тому шляху, та, але з другого боку, коли я говорю вже про тренінгові години, про свою експертність як професіонала, я розумію, що я вже там на половині шляху, та, що я вже багато чого здобула і вже там наближаюся до того, щоб відчувати себе, та, як професіонал в якійсь там, в одній з своїх професійних напрямків. Та. О, так само в материнстві, та, наприклад, там, о, я вже там <laughs> маю досвід, ну, та, навики і так далі. В якійсь маю області, наприклад, так само, коли навики водіння автомобіля, та, тобто хтось вже має ці навики, хтось ще не має, він ще їх може там здобути. Тому так, ну, це в будь-якій області, але це таке певне, ну, таке, для мене це певне полегшення і розуміння, що є сфери, області, напрямки, в яких я вже є експертом, професіоналом, а є, в яких я або не хочу взагалі бути там експертом і не намагаюся туди йти, та? А є, які я, якщо я хочу, то я докладаю зусиль, напрацювань, та, йду, рухаюся, і я точно, якби, та, рано чи пізно, там, в середньому кажуть, що це від 5 до 10 років можна реалізувати, якби, та, тобто цей шлях. Чому? Тому що 5 років, якщо це повний робочий день, кажуть, 8 годин в день, та, присвячувати цьому, і 10 років, якщо це не повний робочий день, там 3-4 години. 7 років – це якщо, та, якби, ну, трошки так, трошки так, та, тобто трошки десь повний робочий день, десь не повний робочий день. Тому таке це також може бути для вас таким певним тестом, та, тобто, що ви себе подосліджували і зрозуміли, що, та, в якійсь царині ви професіонал, в якійсь вам ще треба трошки допрацювати, дойти, просто, а ви вже на шляху. Та? Тобто це також нормальне усвідомлення, що не все і не відразу може бути, та? Тобто просто десь ще треба дійти до цього. От, і це про дорослу таку позицію, про таку певну відповідальність, що якщо я вже там, та, вклалася, я, ну, якби, я маю результати, я маю цінність, я маю розуміння себе, своїх навиків, своїх напрацювань, а є там, де я тільки, наприклад, там, стартую чи на половині шляху і так далі. І це мені особисто дає певну таку підтримку і розуміння, що я рухаюся, якщо це відповідає моїм цілям, та, тобто якщо моя ціль є такою-то, такою-то, то я можу бути десь на початку шляху, на третині шляху, на половині, та, тобто там, чи наближатися вже до результату такого повного, якого я хочу, якого я очікую. От, тому користуйтеся цими правилами, розумійте, що починається, та, це все з тих 2 хвилин, яких ми казали, це ніби дуже трошки, та, але закінчується тим, що ви можете бути та, тобто тою людиною, яка реалізовує свої цілі чітко, професійно, відповідально, та, тобто, або просто, якщо не професійно, то в будь-якій області, якій ви собі поставили ціль, і ви маєте навики, ви рухаєтеся, то ви точно, ну, отримаєте цей результат, якого ви хотіли, наприклад, там на початку року. От, тому бажаю вам користуватися цими фішками. Можливо, тут не всі фішки, які би хотілося розповісти, але в царині там 20 хвилин, хай це буде вам, ну, таким дороговказом, та, користуйтеся хоча б цими, та, тобто, повірте, навіть з цими, це зібрано з мого великого досвіду, та, <laughs> в 20 хвилин відео, для того, щоб ви реально мали результати і могли отримувати те, що вам цінно і те, що вам пріоритетно. Дякую за увагу. З вами була Анна Замостна. До нових зустрічей.